Вітаю на уроці математики. Сьогодні на уроці ми з вами будемо множити на кругле двоцифрове число і будемо розв'язувати задачі на знаходження часу початку події. Назви наступне число. Звичайно, сто сімдесят дев'ять. Назви наступне число. сто п'ятдесят вісім. Назви наступне число. двісті тридцять три. Назви наступне число. двісті шістдесят дев'ять. Назви наступне число. сто вісімдесят. Назви наступне число. сто двадцять два. Запиши каліграфічне число, яке складається з двох сотень, двох десятків і трьох одиниць. Звичайно, це число двісті двадцять три. А зараз працюємо письмово. Запиши кожне з розрядних чисел добутком за зразком. вісімдесят помножити, вісімдесят дорівнює вісім помножити на десять. п'ятдесят п'ять помножити на десять. чотириста сорок помножити на десять. дев'ятсот дев'яносто помножити на десять. Молодці. Продовжуємо працювати письмово. Склади добутки за схемами і обчисли їх значення способом послідовного множення. сорок помножити на п'ять. Ми з вами спочатку множимо чотири на п'ять, дорівнює двадцять, і нуль поруч дописуємо, виходить двісті. Молодці! Будь ласка, склади добутки за схемами, запиши їх до свого зошита і правильність виконання перевір за відео. сорок помножити на сім – двісті вісімдесят, сорок помножити на десять – чотириста, сорок помножити на один – сорок, шістдесят помножити на три – сто вісімдесят, шістдесят помножити на нуль – шістдесят, шістдесят помножити на дев'ять – п'ятсот сорок, шістдесят помножити на чотири – двісті сорок. Молодці! Розглянь записи і поясни обчислення.
двадцять чотири помножити на сорок дорівнює. сорок розкладаємо на розрядні добутки на чотири і на десять. двадцять чотири множимо на чотири, дев'яносто шість, тепер дев'яносто шість множимо на десять, дорівнює дев'ятсот шістдесят. Скажіть, будь ласка, чи зручний це спосіб обчислення? Ні, звичайно, незручний, можна заплутатись, тому ці добутки можна обчислити й письмово, що ще й краще. Давайте з вами згадаємо, як ми обчислюємо добутки, якщо один із множників є круглим числом. Подивіться, будь ласка, двадцять чотири помножити на сорок. Ми з вами другий множник записуємо так, начебто збоку, таким чином, щоб нуль у нас не стосувався жодного числа. Так? І починаємо множити. нуль одразу опускаємо донизу. чотири помножити на чотири – шістнадцять. шість пишу, один пам'ятаю. два помножити на чотири – вісім і один пам'ятали, дев'ятсот шістдесят. Наступний вираз. двадцять вісім помножити на тридцять. Теж запишу таким чином, щоб нуль у нас був начебто збоку. Так? Одразу нуль опускаю. вісім помножити на три – двадцять чотири. чотири пишу, два переношу на десятки, на сотні. два помножити на три – шість і дві сотні – вісім. І буде у нас вісімсот сорок. Будь ласка, виконай множення письмово. Це означає в стовпчик обчисли, будь ласка, ці вирази. І за відео перевір правильність виконання, правильність обчислення. Молодці! Котру годину показує кожен годинник? сім годин сорок дев'ять хвилин. Котру годину він показував тридцять хвилин тому? Це означає сім сорок дев'ять відняти тридцять хвилин буде сім дев'ятнадцять. одинадцять тридцять, а тридцять хвилин тому одинадцять нуль нуль. п'ятнадцять двадцять, а тридцять хвилин тому чотирнадцять годин п'ятдесят хвилин. Молодці! А тепер розв'яжемо письмово задачу. Поставте відео на паузу та прочитайте задачу.
Скажіть, будь ласка, що нам відомо? Що шкільний ярмарок тривав три години і закінчився о п'ятнадцятій годині двадцять, тридцять хвилин. Скажіть, будь ласка, що потрібно знайти в задачі? О котрій годині розпочався шкільний ярмарок? Для того, щоб визначити час початку події, потрібно час закінчення відняти час тривалості. Отже, п'ятнадцять годин тридцять хвилин відняти три години буде дванадцять годин тридцять хвилин. Отже, о котрій годині розпочався шкільний ярмарок? О дванадцятій годині тридцять хвилин. Молодці! Тобто для того, ще раз, наголошую ще раз, для того, щоб визначити час початку події, нам потрібно з вами час закінчення події, відняти час тривалості події від часу закінчення події, відняти час тривалості, і ми з вами дізнаємося час початку. Наприклад, потяг прибув на кінцеву станцію о дев'ятнадцятій годині. В дорозі він був сім годин. О котрій годині потяг почав рух? Нам слід від дев'ятнадцяти годин відняти сім годин. І буде дванадцять годин. О дванадцятій годині потяг почав рух. Сподіваюсь, що вам зрозуміло. На цьому наш урок з математики завершено. До нових зустрічей!